Доброго ранку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту. Стосовно замовлень безкоштовного калію, дивіться, будь ласочка, присилайте е, замовлення, куди висилати, на кого висилати, скільки висилати, з указанням телефону, з- звичайною смс-кою. Я їх буду обробляти в першу чергу, бо вони відкриваються легко. В TikTok не присилайте, я там, в мене він завис просто, я не можу зайти в повідомлення і вам відповісти чи отримати від вас інформацію. В Viber ще я за дві доби отримав там більше тисячі двохсот повідомлень, я ще не заходив, не знаю як. Це такий запасний варіант. А краще про звичайне смс. Дзвонити не треба, бо на слух я ж не запишу нічого. О, тому, будь ласка, накидуйте замовлення, все будемо розсилати. Не я буду цим займатися, я ці смс перешлю е, відповідній людині. Вона сяде на новій пошті і методично буде розсилати по всій Україні. Розішлемо всім, кому треба, кому вистачить. Бо ну, е, поставка тридцять тисяч пігулок з Польщі коштує чотириста чи чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це не маленькі гроші, ми їх зараз збираємо, скільки назбираємо, стільки назбираємо. От, дякую всім за підтримку, за ті гривні, десять, сто тисяч, яку ви висилаєте на калію йодид. Це дуже потрібно нам. Потім будемо збирати на респіратори. От. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр.